Значит, фиксатор нужен для транспортування.
Вчора дзвонили з полка, мене і Вагуса уточняли, чи можна.
То есть перевозки чи то твої рюкзаки, чи ти його там взяв, переплет куда-то в руку собі.
Дванадцятої роти.
Все, в принципі, він вже так, по мінімуму до роботи готовий. Тобто, якщо срочно надо, там, можна вже лететь.
Сьогодні передаємо квадрокоптер по е, проханню наших військових, наших спецпризначенців. Це те, що в одному, скажімо так, ну десь момент воно десь було ними втрачено, ми фактично поповнюємо їхній от такий от бойовий арсенал.
Нажал, отпустил и потом длинный нажать. И он сейчас в таком как бы режиме есть.
Я имею в виду, що могли б взяти, наприклад, якщо в когось є, якщо в когось є апарати, то навіть люди другі підтягнули.
Сразу на себя и вниз. Напрямлене я. Все, вот они сейчас включены, он работает. Если треба уголок дать, то тогда кнопочкой, да, чик, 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 подкрутил.
Квадрокоптер поїде з нами в зону бойових дій, з ними зможемо більш детальніше виконувати свої бойові завдання, і тобто, ну, будуть менші потері людей, як сказати.
Що хочу сказати зі сторони якби роботи фонду, що та сума, яку ми зібрали, весь цей комплект обійшовся десь тридцять вісім тисяч гривень. Ну, це робота, напевне, трьох-чотирьох місяців. Хотів би звернутися до кам'янчан, щоб вони допомагали більше нашому фонду, тому що на даний момент вийшла навіть така ситуація, що е, переважну кількість коштів майже всі надали кам'я... теж кам'янчани, але які проживають в інших містах, в Києві, в Харкові і так далі. Тому звернувся би до наших і керівників, і бізнесменів. Потрібна штука для наших солдат, яка і вправду, як казав військовий, призведе до менших втрат. Втрат серед наших співгромадян.
Ні, ну це життя, так.